Так, Молчанова шість дріб два.
Это ваша, да, молочная.
Село Затишне, Куп'янський район. О дев'ятій ранку місцеві жителі прийшли до автівки, яка припаркована на центральній вулиці. Це пересувне відділення «Укрпошти».
Ну, оце ж отримали платіжки на електрику. Поплатимо.
Віра Зубарєва живе у цьому селі майже шістдесят років. Увесь цей час до найближчого поштового відділення та крамниці ходили до Бабаїв. Це зо п'ять кілометрів.
Хто пішки, хто їде, автобус іде з школьниками. В сім часов десять минут восьмого забирає всіх нас. Не тут. Ну, а назад, як Бог дасть. Ну, в принципі, в принципі, жити можна. Ну, та що робити? Людям і далі є.
Пересувне відділення до Затишного вперше приїхало минулого тижня.
Вот <laughs> Зубарева мне нам сказала, что будет почта.
От сусідка нам сказала, що буде пошта.
Ну и вот и все.
Ось і все.
Почтальонка та позвонила ей, объявили, и все.
Листоноша зателефонувала їй, оголосила і все.
У мобільній бригаді «Укрпошти» працює троє людей – водій, начальник та листоноша. За день вони можуть заїхати в один або два населених пункти, залежно від кількості людей, які там проживають. До минулого тижня об'їжджали маршрути та розповідали мешканцям про нову послугу, каже начальниця відділення Ірина Кульша.
Время на те, що ми, у нас точка присутності є, де ми обслуговуємо клієнтів, ми приймаємо комунальні платежі, видаємо пенсії. Люди знають вже час, коли ми приїжджаємо, вони вже нас чекають. Оце моє робоче місце. Тут у мене є касовий апарат. Видаємо квитанції. Зараз залишилося декілька штук.
Поки начальник відділення працює в машині, поштарка розносить листи.
Никого не видно и не слышно.
Нікого не видно і не чутно. Доведеться зараз оці повідомлення залишити тут.
Вот придется сейчас вот эти уведомления оставить здесь.
Листоноша Олена Медведєва каже, до цього протягом десяти років працювала кур'єркою у іншій фірмі.
Тут, звісно, ми на зручній автівці їдемо, приїжджаємо.
Тут, конечно, мы на удобной машине едем. Вот, приезжаем, конечно, тут меньше приходится ходить, то есть нагрузки физически гораздо меньше.
Доводиться менше ходити, тобто фізичного навантаження значно менше. Не всюди є поштові скриньки, і дуже часто навіть немає номерів на будинках.
И очень часто даже не- нет номеров на, на домах, то есть приходится там на кофейной гуще гадать, что это за номер дома, или спрашивать у людей.
Доводиться на кавовій гущі ворожити, що це за номер будинку, або питати у людей.
Усього на Харківщині до середини наступного року мають запрацювати сто сімнадцять мобільних поштових бригад, які охоплюватимуть майже півтори тисячі сіл регіону, розповідає керівник філії «Укрпошти» у Харківській області Юрій Савченко.
В майже тисячі двохсот населених пунктах, пунктах ніколи не було відділення пошти. Наразі ми зап-, ми поїхали тридцятью п'ятьма відділеннями і покрили ними більш ніж триста населених пунктів. Це перша хвиля, хвиля проєкту.
Савченко говорить, одна така автівка коштує близько шестисот тисяч гривень. Це гроші «Укрпошти» та меценатів. До кінця цього року на маршрути вийде ще майже тридцять бригад.
Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.